То, що це породжує у суспільстві масову психологічну депресію, відчуження від держави, поляризацію суспільства. Частина радикалізується, інші впадають у байдужість. То як це можна зцілити? Перше відновлення відчуття суб'єктності, маленькі перемоги, участь у громадах, волонтерство, друге позитивні приклади. Коли вибір дійсно щось змінив, третє. Політична освіта та критичне мислення. Варто для себе пояснити, як все працює і як саме людина може впливати. Четверте: культура спільноти та підтримки. Розуміння серед близьких, ти не один, ми разом. Популярна фраза: вони все одно свого оберуть це не просто думка, це прояв глибокої психологічної травми, сформованої роками розчарувань, страху, недовіри та відчуження. Також відбувається передача травми через покоління. Психологи кажуть, неопрацьована травма може передаватись 3-4 покоління. А в Україні це 1930 ті роки репресії. 1932-33 роки, Голодомор, Сорокові війна до 1991-го КДБ, страх, мовчання. Це все ще не проговорено і не прожито. Молодь несвідомо несе тягар минулого. Коли твоїх дідусів били, вони навчились самі мовчати, а також навчили власних дітей мовчати. І ти ловиш себе на тому, що боїшся щось сказати, чи не віриш, що щось залежить від тебе. Це не твоя вада, це спадкова пам'ять, і ти можеш бути першим, хто розірве це коло. При